Один наркоз, одне оперативне втручання зробити максимум. Той жир, який був в ділянці шиї підборіддя, я його переміщу в вилиці, я його переміщу в зовнішню частину лобу. У нас в клініці є потужна команда пластичних хірургів, яка абсолютно на високому рівні може провести оперативне втручання в кількох ділянках одномоментно. Вітаю! Сьогодні в мене дуже важливе запитання – комплексні оперативні втручання. Я Павло Денищук, пластичний хірург з багаторічним досвідом пластичної хірургії, розповім, які операції можна поєднувати, а які не бажано поєднувати. Це дуже важливо, тому що сьогодні дуже швидкий час. І досить велика кількість пацієнтів до мене приїжджає за кордону. Вони приїхали, вони хочуть все порішати зразу по всіх своїх моментах, і ще й зробити оперативне втручання і уїхати красивою. І моя задача якраз в один наркоз, одне оперативне втручання зробити максимум, що дозволить для мене анестезіолог. Ось тут дуже важливий момент, і я говорю, пацієнти мені можуть цілий список сказати, що вони хочуть зробити. Я говорю, не питання, я можу все зробити. Але в цій ситуації я буду прислухатися тільки до свого анестезіолога. Слава Богу, я з Петром Васильовичем анестезіологом працюю вже більше 20 років, і ми знаходимо спільну мову. І я до нього прислухаюся. І перед тим, як піти на операцію, він буде пацієнта довший час обстежувати. І інколи ми потім зустрічаємося після того, як він вже з пацієнтом говорив, і говорить: Павло Андрійович, тут ми не можемо розширятися, тут те-то, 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 тут треба максимум концентровано зробити той важливий самий момент, тому що є такі-то, такі-то ризики. Наприклад, якщо йде мова за підтяжку обличчя, пацієнт ще мені говорить, треба і блефаропластику, ще треба і ліпосакцію, ще треба і груди зробити, і те, і те. І ми обмежуємося, наприклад, тільки якраз підтяжкою обличчя. Це мінімум часу, мінімум ризику, і він отримує свій бажаний результат. Але при тому, що є такі оперативні втручання, які я можу піти на це і рекомендую навіть зробити одномоментно, якщо пацієнта здоров'я дозволяє це зробити. В першу чергу, якщо йде мова за обличчя, наприклад, якщо йде мова за підтяжку обличчя, особливо це коли повне обличчя, я вже говорив раніше, в мене є патент на омолодження повного обличчя, і я буду рекомендувати в комплексі обов'язково зробити ліпосакцію шиї, брилей, щоб зменшити ці об'єми, які якраз з віком опускаються, створюють такі важкі об'єми в нижній частині обличчя і спустошують в верхній частині обличчя, так звана скелетизація. Часто мені пацієнти говорять: доктор, ну що за таке так нечесно? Тут у мене все було раніше зверху, а потім зараз стало все знизу опустилось. Ну, говорю, така ж життя, ми вертикально ходимо, ортостатичний такий вплив є, і все, воно, на жаль, опускається. Воно, до речі, не тільки опускається від ортостатичного впливу, а тому що ще кістки резорбують, зменшуються в об'ємі, і воно все, на жаль, опускається. І в цій ситуації до комплексного такого омолодження я буду обов'язково говорити і робити, і рекомендувати Ліпосакцію, видалення комочків біша, СМАС-пластику, тому що я під час СМАС-пластики можу ще зменшити об'єм обличчя, ризикуючи частину СМАС клаптя, і підшити його стик в стик, цим самим знову ж таки зменшити об'єм. Плюс я маю можливість не розширяти в поперечнику обличчя, щоб його не робити ще більш круглим. А для, наприклад, скелетизованої верхньої частини обличчя, той жир, який був в ділянці шиї підборіддя, я його переміщу в вилиці, я його переміщу в зовнішню частину лобу, і це нам дасть можливість заповнити так звані ямки в ділянці вилиць, і плюс заповнити надбрівні ділянки, і цим самим ще й підняти брові, розкрити погляд. Плюс в цей же момент в комплексний підхід воно ніби проситься зробити ще блефаропластику при наявності виражених таких навісань, верхню блефаропластику і зробити і нижню блефаропластику, тому що коли ми піднімаємо весь масив щоки в ділянці нижньої повіки, звичайно, збільшується кількість зморшок, ці мішки, якщо вони виражені, вони нікуди не діваються, то я буду рекомендувати ще зробити нижню блефаропластику. Ось такий комплекс, він ніби логічно лягає в те, що можна зробити в один так званий підхід. І це пацієнту якраз важливий фактор такого гармонійного омолодження. До речі, ще сюди я забув сказати, якщо ми бачимо пацієнта опущення щік, появились брилі, то, як правило, опускається і верхня губа. Тобто я буду ще рекомендувати зробити цей об'єм булхорн. От буквально сьогодні, перед тим, як робити ефір, я робив ще перев'язку для пацієнта, який я робив оперативне втручання в п'ятницю. І цей комплекс, який я вам оговорив, я все це робив. І булхорн, і ліпосакцію, і от ці всі моменти я для неї провів, тому що можна було і потрібно було такий омолоджуючий фактор досягнути. Якщо пацієнт має хороше здоров'я і анестезіолог мені дозволяє, ми ще можемо зробити забір жиру в ділянці животика і зробити ліпофілінг кистей рук. Тобто такий варіант абсолютно нормально можливий, він не займає багато часу, але ось такий підхід можливий. Якщо йде мова за комплексний підхід в ділянці тулуба, то, наприклад, якщо ми робимо ліпосакцію, пацієнтки не подобається передня черевна стінка, там якісь явища фартуху, а ми використовуємо вібраційно-нутаційний метод, шкіра гарно скорочується, то, звичайно, ми будемо обов'язково рекомендувати для неї робити ліпоаспірацію в ділянці талії, тому що вона буде одягати спеціальну компресійну білизну, і ця компресійна білизна буде по кругу для неї давати такий хороший ефект. І вона отримує вау, класну лінії по контуру талії, і це дасть можливість для неї якраз сформувати красиві форми. І коли ми робимо ліпоаспірацію, то в комплексі я буду завжди рекомендувати, а якщо пацієнт настає, то ми це і зробимо обов'язково, ліпофілінг. Використання цих жирових клітин, які пацієнта є надлишкові. Як я вже говорив раніше, такий хірург, ми його запрошували, знаменитий Константино Мендієта з Майамі, який оперує там Він займається тільки ліпофілінгом. Він займається ліпофілінгом. Дженніфер Лопес, він зробив ці сідниці красиві, які всі думають, що там імпланти. А вона чесно каже, там немає в мене ніяких імплантів. Це просто ефект від ліпофілінгу. І це якраз Константин Мендієта її робив це. Він приїжджав в Україну і він говорив, жир, який є у пацієнта, це жирне золото, тому що з нього можна робити чудеса. І ми стараємося максимально в своїй практиці також використовувати це чудо, ці жирові клітини для того, щоб їх перемістити в потрібні місця, де потрібно створити якийсь об'єм. Це можуть бути сідниці, це можуть бути груди, це може бути ліпофілінг обличчя, це можуть бути кисті рук, омолодження кистей рук. Тобто там, де є вікові зміни, які втрачають свій об'єм, використання жирного золота – це хороший фактор і це хороший такий сучасний тренд в такому омолодженні, покращенню форм тіла. Ну і ще дуже важливий фактор, який ми в своїй практиці досить так інтенсивно використовуємо, це mommy makeover, тобто післяпологові зміни, які проявляються у пацієнтів після того, як вони народили, вони, звичайно, хочуть відновитися. І тут цілий комплекс процедур, оперативних втручань, які дають можливість їм відновитися. І це можна робити от за один момент. Тому що, як правило, це молоді мамочки, вони мають хороше здоров'я і вони мають можливості для того, щоб ми в одну операцію зробили для неї таке відновлення. Це, по-перше, відновлення зовнішніх статевих органів, відновлення внутрішніх статевих органів. Тут є нюанси, тому що ми можемо відновлювати внутрішні статеві органи, розміри вагіни, використовуючи або вже пластику, коли вона скаже, що все, я завершила родити, вже другий, третій, там, п'ятий роди, і вона більше рожати не буде, то ми можемо зробити пластику задньої стінки вагіни, якщо не тримання сечі, передньої стінки вагіни. А якщо вона скаже, в мене перша дитинка, я хочу ще народжувати, то є спеціальні нитки, якими нитками звужуємо вагіну, ми відновлюємо ці форми. Якщо є асиметрія зовнішніх статевих губ, то ми відкоректуємо ці статеві губи або хірургічно, або ліпофілінгом. Якщо є нависання в ділянці передньої черевної стінки, тобто виражений фартух залишився після пологів, то для цього є мінімум як ліпоаспірація. Ми вже дивимося, аналізуємо, чи можемо вже ми скоротити для неї ці надлишкові тканини в ділянці передньої черевної стінки, чи нам потрібно все ж таки рекомендувати вже абдомінопластику. Якщо там було кесарський розтин, то нам руки більше відкриваються, там же є рубець в будь-якому випадку, як правило, він втягнутий, фартух цей більше нависає, ми просто коректуємо цю передню черевну стінку і створюємо красиву лінію. І плюс додачі, ще ми можемо якраз відкоректувати груди. Чи це будуть імпланти, чи це буде підтяжка грудей. Ось такий варіант mommy makeover ми маємо можливість зробити. І, до речі, часто ми використовуємо в цій ситуації дві бригади. Одна бригада робить, наприклад, щось в ділянці грудей, а друга бригада працює, наприклад, з жіночими органами.
відновлює розміри вагіни. Тобто такі варіанти також можливі, тому що в нас в клініці є потужна команда пластичних хірургів, яка абсолютно на високому рівні може провести оперативне втручання в кількох ділянках одномоментно. І це не про швидкість, а це про те, щоб змінімізувати якраз час під час наркозу і за одне оперативне втручання зробити ось такий комплекс. І це можливості в клініці є. В кількох словах, як це, наприклад, відбувається? Якщо я, наприклад, роблю якісь маніпуляції в ділянці обличчя під час, наприклад, ліпоаспірації або абдомінопластики одномоментно, є моменти, коли для мене потрібно дуже чітко зробити якісь лінії або корекція носу, і я даю команду «стоп», я якийсь етап роблю прецизійно, щоб мені пацієнт не шелохнувся. І як тільки я щось закінчив, команда далі продовжує більш роботу, таку активну роботу. А я вже можу там якісь свої маніпуляції робити, коли мені вже не так важливі такі детальні моменти під час оперативного втручання. Тобто така зіграність і згуртованість команд під час оперативного втручання дає можливість отримати класний результат і за одне оперативне втручання. Але буває оперативні втручання, які нам не дають права розширятися або робити комплексні такі впливи, тому що є супутні захворювання, які мінімізують наші можливості, які розширяють ризики, а ми ризикувати пацієнтам не можемо. Наприклад, ліпоаспірація для пацієнта можна було б забрати ого-го скільки, а ми розраховуємо тільки на 10%. Це 10% забрати жиру, це самий безпечний варіант. От в мене було, мабуть, на тижнів два назад пацієнтка, якій я робив ліпоаспірацію, 85 кілограм для неї, я їй забрав 8,5 літрів. Чітко як було, але я їй забрав жир з передньої черевної стінки, з талії, спини, і вона отримала шикарний результат. І це якраз тих 8,5 літрів, які нам було потрібно. Ми зайшли в ту рамку безпечності. Ну, при тому, що вона, звичайно, хотіла ще там на стегнах, на колінах забирати жир. Ми сказали, що це буде слідуючим етапом. Тобто такий варіант можливий. Ну і ще потрібно сказати, що ми, як правило, не перевершуємо час оперативного втручання, який триває більше 6 годин. До речі, в мене підтяжка обличчя, вона включає такий комплекс, як правило, десь в межах 6 годин вона і є. І я можу це зробити тільки для тих пацієнтів, яким мені, по-перше, дозволив мій анестезіолог зробити ці процедури, і ті маніпуляції, які ми максимально для неї будуть в комплексі гармонійні. Це, звичайно, якраз йде мова за підтяжка обличчя, блефаропластика, ліпоаспірація, видалення біша, тому що це дає можливість якраз мінімізувати всі об'єми, і тоді пацієнт отримує такий Ну, я би сказав би, довготривалий, а інколи пожиттєвий хороший позитивний ефект від такого підходу до операції. Ну, ось, в принципі, такий варіант я вам розповів про комплексність підходів пластичної хірургії. В кожному конкретному випадку ми, звичайно, аналізуємо, ми робимо консиліум, ми розглядаємо пацієнта для того, щоб мінімізувати будь-які ризики і оптимізувати той об'єм оперативних втручань, які для пацієнта будуть самими необхідними в даний момент. Думаю, що, можливо, ще якісь в когось є питання. Якщо є такі, будь ласка, задавайте, я обов'язково на них буду відповідати. Можете описати свої оперативні втручання, в кого були, і хто що отримав одномоментно, як ви себе почували після операції, коли вам проводилися одномоментні такі оперативні втручання комплексні. А так, будьте здорові, підписуйтесь на український YouTube канал, підтримуйте українське. Удачі вам!